П'ятниця, 30 червня. З Євангелія від Матея.
Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу. І приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: «Господи, коли захочеш, зможеш мене очистити». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, очисться». І він негайно же очистився від прокази. Тоді Ісус промовив до нього: «Гляди, не кажи нікому, а йди покажися священникові, принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво».
Уявімо сцену з сьогоднішнього Євангелія. Тяжкохворий чоловік схиляється перед Ісусом і, по суті, визнає віру в Його могутність. «Якщо ти хочеш, зціли мене, бо ти маєш на це силу». Тоді з любов'ю Ісус простягає руку і промовляє: «Ти маєш рацію, я можу зцілити і хочу це зробити». До чого це веде? Христос був готовий. Він учинив цей знак не тільки тому, що цей чоловік просив, а тому, що Ісус бажає зцілити кожен аспект людського життя – хвороби, тривоги, образи, зранені стосунки, давні гріхи – усе. Силою свого дотику Божий Син неодноразово показав, що прийшов подолати прірву між Богом і Його народом. Поділ, створений гріхом, який є причиною всіх людських страждань. Ісус дозволив грішним людям накласти на нього руки та розіп'ясти. І цим показав, як далеко готовий піти, щоб привести нас, тепер уже зцілених і вільних від гріха, у своє царство.
Ісус не погордував жити серед немічних, занепалих, егоїстичних, духовно зранених, засліплених гріхом людей. Він не боявся доторкнутися до будь-кого, хто б до нього не приходив, навіть до прокаженого. Христос любить свій народ надто сильно, щоб не давати йому своєї благодаті. Ми не завжди отримуємо саме те зцілення, про яке просимо, але завжди отримуємо те, якого дійсно потребуємо для спасіння. Ми не будемо зцілені від усіх хвороб, але безсумнівно отримаємо цілющу силу Божої присутності. Ніколи не думай, що у твоєму житті є якась проказа, якої Ісус не хоче торкатися. Смирено впади до Його ніг і скажи: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. І Він обов'язково торкнеться тебе. Господи Ісусе, вірю, що Ти хочеш мого добра. Уповаю на силу Твоєї любові, що зцілює. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.